Вогонь — це, як завжди, це із первісного світу, це було щось магічне, це було настільки, людей це дуже сильно захоплює. Це як ми дивимося на вогнище, воно нас постійно до себе, ну, постійно приваблює так. І нам хочеться цього бачити ще і ще, його підкорювати під, ну, під себе. Це і модна течія, і це захоплення, це вже можна так рахувати як життя. І воно зародилося спонтанно, так, як маленький такий рух, так раз і все, воно запалилось. Я захопилась цим не за грошей, це було, е, це як хобі, це так захотілося так, е, ну, приборкати цей вогонь. Це настільки, ну, задоволення получаю дуже велике. Це було дуже страшно, воно шипить, рипить, і це, і воно гаряче. Тобто це перший раз, це як, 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 як перший раз народитися на світ. Нас часто запрошують на весілля. І на великі ось такі там великі фести, от, як кажуть, День міста, ось таке. Тобто, то, що ми були на Срібному татуші вже другий рік, ну, були в Львові. У нас молодь любить дискотеки, а це як пізнання старого світу, тобто це, це як середньовіччя, це як пізнання лицарів, це благородство, це благородне все. Це, ну, це, це досить цікаво людям. Вони, їм, їм да, тільки дати нову інформацію, це як так можна так сказати, воно їм буде дуже цікаво.